<coughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Яка Леся каже, ми як з а що ми спали, як бабуїнчики? Подожди, бо ти ще розляєш мені на ногу її.
Я теж.
Давай буду держати, може. Чуєте, кава з цих стаканів, це взагалі неймовірно. З підстаканників, я так люблю. Да, ми дійсно з тобою пухші, запухші. Ну, а що ти хочеш? Не впала з полки? Не впала з полки? Не розчесані, не вмиті. А що таке?
Впала, далі нижче ні.
А? На мене впала. Та й ти так, я відкриваю зараз очі, дивлюся, нога мотиляється наді мною, я злякалася. Так, мої хороші, ну що, ранок прекрасний, ранок добрий. Дякувати Богу, живі, здорові, все добре, да? І ви знаєте, що кожен ранок він у нас добрий. Чи він у поїзді? Я вже у Львові на вокзалі говорила.
Я читала.
Вже читала, да? Я лук показала, дивіться, який у мене лук усіх. Ну, лук від Світулечки. Слухайте, ну а хто вам у Львові на вокзалі показував лук? Це тільки ми. Мої хороші, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Саме головне, ми вас обіймаємо, цілюємо. Ви знаєте, що у нас утро починається з правої ножки, тому що, слухай, диви, в мене на голові точно як на фані, диви. Ну, тільки, а чому ми не розчесалися, хоч, дівчатка? Слухайте, що є, то є. А що, богинями должні все. Зараз накрасю губи, почистю зуби, розчешу волоси, та й будемо богині. Всім хорошого дня, позитивного настрою. А ми вас тако, тьоки, тьоки, тьоки. Ранок наш. Леся, ти здоровайся, ти думаєш, що я тінь твою.
Да, добрий ранок. А он до тінь я.
<laughs> Дівчатка, ми вже в Коломиї. Слухайте, я тут ще не була. Вокзал такий величенький. Ідемо шукати нашу Галину і їдемо з вами в місто Косів. Чуєш, отак ми по ходу дійства, Леся, всю Західну Україну проїдемо, так?
А що?
Добрий ранок. А, це натуральний, да.
Добрий ранок.
Треба таксі вам може?
Ні, не можна.
Ні, не треба, дякую.
Не можна.
Да, зустрічаю.
Так, Леся, а тепер
Слухай, на маршрутці написано «Слобода Коломия», я читаю «Слободка».
Слободка, ну да. Хотять помацати, ти бачиш? До речі, ви питаєте, дівчатка, чого ти не показуєш свого чоловіка? А того, щоб його не вкрали і не зглазили. Я один раз показала, і що? І він десь пішов і еле вернувся через пару місяців. Не треба показувати вам, не треба. Один раз показала, уйшов. 2 місяці не було, прийшов. Тому що, чуєте, от такої богині хіба можна уйти? От ви подумайте, от від такої жінки може чоловік піти до другого. Я що дома? Дома я хазяйка, на роботі я трудяшка, там я така прекрасна, там я очаровательна дівчатка. Ну ви подивіться на, як Філіп Петрович Голохвостов казав, тако Лесь, <laughs> тими ногами. Подивіться на цю форму, на цей фасон. Хіба від неї можна вообще уйти чи не уйти? Ну ви подумайте, да? І постійно вас цікавить мій чоловік. Де мій чоловік, де моя донька? Дівчатка, мої хлопчики. Моя донька взагалі не любить. Леся, це вторий, да, вже ролик?
Да?
Да, я думаю, що ми ще не виключаємося. Дивіться, моя Леся, куди нам іти? Чи нам взагалі нікуди йти?
Та стоїмо, куди нам іти?
Подожди, яка у Галини, я навіть не... Ну, ми ждемо, нас побачить. Я вам хочу, донька, чого не знімається ваша донька? Бо тому що вона не любить, дівчатка. Хватить того, що фотографію я з нею скидаю. І вопрос інтересує за мого чоловіка. Де він? А він у вас є, а у вас його нема. А от ви подумайте, він у мене є, чи у мене його нема?
Ну, ще раз вам говорю, ну, правда, прямо аж не можу. Ну, то, що я вам більше його не покажу, це... Хочете, розкажу, дивіться.
Нас шукають, нам телефонують.
Нас телефонують. Хорошо, дивіться. 1,80 м, кароглазий, обаятельний, привлекательний. Але я вам його не покажу, тому що я вже раз показала, і він ушов. Хорошенькі, не питайте мене нічого, тому що я вам нічого не скажу. Потрогати себе теж не дам, тому що я жінка-ураган, ла-ла-ла-ла-ла. Я йду співаю і говорю, що я жінка-ураган, понімаєте?
Я вітаю вас.
Кидай той чемодан, добрий день.
Вітаю на Косівщині, на Коломийщині.
Добре. Да, ще тут ми не були, кажу.
Доброго дня.
Ви все добре доїхали, все файно.
Ну, дивіться, ви ж розумієте, ми вчора прийшли, взяли Макдональдс, по-чоловічки, знаєте, влупили по такому гамбургеру, закусили картошку і як лягли на оту кровать, і встали, скільки ми, в 11, пол 12.
Бо в 6 вечора лягти, то можна виспатися.
В 6 вечора лягли і встали. Байдуже, дивіться, все хорошо.
Але файно, молодці, супер. Добре, що все миром і раді бачити.
Все добре, да, все добре. Мужчини предлагали свою каву.
А каву?
Ми...
Давайте.
Ні, каву поп'ємо.
Хто пив каву? Ми взяли каву, зробили добрий ранок. Я поки повернулася, моя невістка каже мені, а чого ти не п'єш?
Випила дві кави.
А я кажу, ну поки не хочу. Вона каже, ну поки ти не хочеш, то я вип'ю. Я кажу, та на здоров'я, ти ж моя невістка. Так, пошли, пошли. Чудо, чудо. А до Косі далеко з Коломиї?
Півгодини.
Півгодинки, так? Да? Що таке? Леся, давай свою сумку. Чи в тебе вона маленька? Що ти там, труси, носки, зубну пасту взяла?
Да.
Взяла передіться, слава Богу. А я, знаєте, цю пісню не забуваю, слухайте, я все время співаю. Зараз в коментарях я їм кажу, що я йду в палатки відпочивати. Вони мене питають, де мій чоловік, а я їм говорю, дивіться, я не скажу.
Вже в палатки жде.
У палатки він, мабуть, мене чекає, да.
Там гуцул вас чекає.
Пожалуйста, да. А потім іду і співаю, тако, знаєте, я жінка ураган.
Розбиває палатку.
Мені так ця пісня нравиться. Я жінка ураган, я ла-ла-ла-ла. Слухайте, дівчатка, ми урагани всі, ну правильно, Галиночка? Ну ви в мене красотка, ви завжди, знаєте, така цвітете і пахнете.
Так, так.
Так що, мої хороші, ми приїхали з вами до Галиночки в гості. Зараз я вам, кстати, мене знаєте, що питають? Каструлі з двойним дном, де можна жарити і готувати. Таке є? Щось є, я вам покажу. Так що ми поки временно кажемо вам I love you. Ви знаєте, що коли я приїжджаю на Коломию, коли я приїжджаю, особливо до вас, Галиночка, я вам дякую, що ви нас завжди, ну, приглашаєте, тому що для мене це дуже вообще приємно приїхати до вас в гості. І коли я тільки не приїжджаю, особливо я хочу яворів, я хочу яворів, мене наряд жде там отой, да, такий.
Вже чекає з шиї.
І танець, покажу, який там танець треба мені танцювати.
Там гуцулку тільки, гуцулку так.
І гуцулку. А гуцулка як у нас, таку пляше ножками чи ні?
Ну, трошки по-інакшому, але теж, так.
Ну, таку, як у нас, таку теж таку, да, щось подобне. Значить, я підходжу. Але дивіться, ми тільки приїхали, в машині була вишиванка, дівчатка. Ну, це взагалі це неймовірно круто. Я переживала, що я в неї не війду. Я просто, знаєте, зараз, як тільки сюди приїжджаєш, хочеться щось таке, да, вдіти. Це взагалі дуже-дуже велике.
Це моя племінниця десь вишиває такі різні.
Племінниця вишиває.
Так.
І це її можна навіть заказати, якщо що.
А можна замовити, так?
Так, різні, різні.
Да?
А можна замовити навіть, якщо що.
А за яким Номером
Так.
А є телефон її?
телефона.
Є.
А ну диктуйте. Диктуй. <laughs> Дівчатка, я правда кажу, я хочу сказати, ми зараз їдемо з
Я б теж таку замовила.
Та вона різні плаття шиє, всяке.
вами. Так, Галиночка, для начала ми зараз поїдемо в магазин, в Мрію, да? Ми на Надію, я хочу, дівчатка, хай накрутять мені локони.
096 294 53 94. Ольга.
Ольга. І дивіться, дивіться, дівчатка, ця дівчинка сама все вишиває.
Та вона дуже класно вишиває.
І дивіться, я, звісно, переживала. І вона вроді би кажуть, біла, воно, дівчатки, дивіться, цей пошив, да, зад длинний, тут короткий. Вообще, вам дуже дякую.
Вам на здоров'я.
Правда, але я дуже довольна, що ваш син поступає в Одесу і він буде коло нас. Дивіться, ми у вас, син у нас. Слухайте, земля, і познайомились ми випадково. Ви знаєте, от життя наскільки така штука, що прекрасна штука. Ви знаєте, наскільки ми зустрічаємо в своєму житті хороших людей. Дівчатка, дивись, сніданок буде. Давай, Лесь, покажи сніданок наш.
А тут у нас взагалі така
Боже, це кафе таке, да, от вообще супер.
Чубабум, і тут прекрасні сніданки, прекрасні їди.
Але я хочу сказати, що ми ще й
Взагалі ми.
Яйця, яйця, покажи. Мене спитали, що я буду. Три яйця, дівчатка, не шість, три яйця. Ви, Лариса, розумієте, ой, кажу, буду чи почему? Галиночка, ви знаєте, обично я штук, ну для мене прекрасний, а зараз три, бо трошки вже організм такий. Так що, мої красуні, ми починаємо з сніданка, їдемо зараз з вами у Надію, крутимо локони. До речі, от і ви халатики мене питаєте, постіль, зараз я вам покажу де. А потім ми їдемо в Луцьк, тому що палатка, і ми їдемо в гори. Одним словом, сьогодні путешествие тільки починається. Я думаю, вам буде приємно. Так, мої хороші, ну що, ми знаходимося на Косівщині. Ну, понятно, що з утра не випив, день пропав. А що робити? Ніс підчесався, ні? Ми в поїзді, я розстроєна була, не їли з Макдональдса, нічого не пили. Так, Галиночка, дякуємо вам за цю приємну зустріч. А в нас тільки все починається, тому що у нас сьогодні ж дуже великі діла. Фух, за вас. Давайте, Галиночка.
Вам гарно відпочити.
А, по 25.
Дякую, що ви приїхали.
Давайте, Галиночка, по 25. По 25. А далі як карта ляже.
Так, до зустрічі.
I love you.